На календарі пізня осінь. Природа поринає в сон, щоб знову прокинутись навесні. І хоча цьогорічний листопад відносно теплий, дощова, туманна погода, низькі темні важкі хмари, опале листя, подих свіжого повітря нагадують, що скоро зима. Впродовж поточного тижня атмосфера над Житомирщиною не зазнаватиме суттєвих змін. Атмосферний тиск зазнаватиме незначних коливань, відносна вологість повітря буде підвищеною, а температурні показники залишатимуться в межах плюсових значень. Протягом робочого тижня середня добова температура очікується близько 7-9 градусів тепла, що на 5 градусів вище багаторічної кліматичної норми, характерної для даного періоду року. Так, в найближчі два дні, 11 та 12 листопада, погода Житомирщини формуватиметься в малоградієнтному полі зниженого атмосферного тиску. Також матиме вплив зона теплого атмосферного фронту з півдня, пов'язаного із циклоном в районі Балканського півострову. Тому в ці дні у нас небо буде затягнуте суцільною хмарністю, пройдуть дощі на більшій частині території області. Це невеликі дощі, а в Житомирі на півдні області чекаємо в найближчу ніч навіть помірний дощ. Протягом доби середи ми чекаємо лише місцями по території невеликий дощ. Температура ж повітря протягом доби 11 листопада по області коливатиметься в межах 5-10 градусів, у Житомирі ж матимемо 8-10 градусів. В середу трішки свіжіше, протягом доби по області 3-8 градусів тепла. Вітер у нас буде слабким північно-західного напрямку в межах 3-8 метрів за секунду. Також в ці дні очікуються в нас густі серпанки і місцями по території області тумани з видимістю 200-500 метрів, що потребує підвищеної уваги всім учасникам дорожнього руху, особливо в темну частину доби. В наступні ж два дні, 13 та 14 листопада, погода формуватиметься під впливом підвищеного атмосферного тиску, тому опади ми не очікуємо. Також збільшиться ймовірність сонячних прояснень. Вітер змінить свій напрямок на теплий південно-західний, швидкість його залишиться в межах слабких значень 3-8 метрів за секунду. І за рахунок же сонячних прояснень ночі стануть трошки холоднішими в межах 1-6 градусів тепла, а вдень очікуємо при проясненнях навпаки на потепління 13 листопада до 9-11 градусів, а 14 листопада навіть до 12-13 градусів тепла. Наступний атмосферний фронт, і цього разу холодний, ми чекаємо в ніч на 15 листопада. Тому знову ж таки в нас дощитиме, вітер знову ж змінить свій напрямок на північно-західний, І вихідні будуть більш прохолодними. Протягом суботи та неділі, як в нічні, так і в денні години, температура очікується в межах 1-6 градусів тепла. І навіть в ніч на неділю місцями по області можливі навіть слабкі морози. Також дощі протягом вихідних матимуть такий короткотривалий характер, і в північній половині області можливі навіть з першим короткотривалим мокрим снігом.